Я вас вітаю, друзі, на каналі Maksimuza Live. Це наша рубрика «Три поради на день». Я дуже перепрошую, що вчора пропустила пораду, було багато справ. Як бачите, я не вдома, тому що, почнемо? Почнемо нашу рубрику. Хочу одразу попередити, що коли ви чуєте, що раптом у відео звучить шматок музики, і він вам некомфортний, і він голосний, це означає, що десь за вікном в мене включилась музика, тому що тут десь є караоке, ви знаєте, я зараз не вдома, ну, типу, не в Польщі. Вдома, але не в Польщі. І авторське право. І тоді YouTube мені блокує. Бо особливо це було чутно на каналі Максимуза, коли я робила політичні прогнози. Ну і дехто дуже був незадоволений і писали: «Боже, музика заважає». А хтось писав: «Ой, як класно ця драматична музика відповідає тому шматку інформації, <laughs> яку ви даєте». Як то кажуть, кожен бачить своє і кожному своє. Тому ж знайте, що ще кілька днів, поки я знаходжусь в цих локаціях, інколи може вмикатися музика. Все окей, перетерпіть цей момент і радіємо, що YouTube пропонує хоча б так виправити ситуацію. Ну що, поїхали! Граємо в нашу гру, як ми любимо. Сьогодні вибираємо камінь, ножиці, папер. Вибирайте одне з слів. Камінь, ножиці, папер. Це не та гра, в якій потрібно виграти, ви знаєте, це в дитинстві були, да, такі приколи. Так ми робимо, щоб легше було загадувати колоду. Отже, хто задумав слово камінь, той отримує колоду «Темний особняк». І порада для вас на день сьогоднішній від колоди «Темний особняк». Верховний жрець. Вас закликають у всьому дотримуватися закону, але вищого закону, духовного закону. День церкви, ну такий суботній день, день релігії, день, коли треба відійти від суєти і звернутися справді до тих вічних цінностей. День навчання, можливо, хтось якраз придбав мій курс Таро і сказав, все, мене не чіпати, я сьогодні лише навчаюсь. Можливо, ви запустили цей курс, бо там приходять щодня відео, ви їх не дивилися. І сьогодні ви цілий день цьому присвячуєте. Тобто сьогодні добре вчитися.
Сьогодні добре віддавати честь, там, воздаяння небесам, робити якісь ритуали, можливо, у вас власні ритуали якісь є. В будь-якому сенсі сьогодні неметушливий день. Водночас, Верховний жрець це ще часто, знаєте, може бути і архетип батька, архетип наставника, архетип гуру. Можливо, сьогодні ви знайдете на просторах інтернету якісь курси або запустите власні курси. Це все, що про навчання також. Верховний жрець – це про навчання і таке, знаєте, стабільне і важливе, неповерхове і невипадкове. Це те, що йде вам по долі. Пам'ятаю, як в мене свого часу випадав верховний жрець, і навіть випадали біля нього гроші, я зрозуміла, що я відкрию свою школу. А давайте довідкриємо цю карту. Яка ще може бути тут порада більше? Ні, шістка кубків. Все-таки це про цінності, про сімейні традиції. Сьогоднішній день – це сімейні традиції, це спогади. Це, знаєте, це можливо навіть і про батьківщину. От я зараз знаходжусь в Україні, ви це знаєте, і от я навіть переживаю ці енергії, я розумію, що це такі енергії. І в мене постійно постає питання, як далі, як далі мені бути. Тому що тут є у мене якесь таке заземлення, і там, де от пуповина моя, а на далеких землях є в мене розвиток. І я чітко розумію, що от я тут буквально як напиваюся, я надихуюся повітрям, людьми, розмовами, видами. Але це, ну, і навіть я не відпочиваю, я маю багато справ, але тим не менше, знаєте, такі спогади дитинства, це ті якісь такі вічні цінності, які всередині тебе. І вони нікуди не підуть. І це те місце, куди ти завжди будеш повертатися. І якщо ти не можеш навіть фізично повертатися, ти будеш в думках навіть на найскладніші свої моменти життя. І ось тут верховний жрець і шістка кубків. Це добре знайомі цінності.
Тут навіть, можливо, не про навчання. Я ж знову кажу, це про традиції. Сьогодні день традиції. Сьогодні слід згадати, чого вас навчали мама, тато. До речі, дуже важливо, от коли з життя йдуть наші близькі, от там мама, так, ну, дай Бог, слава Богу, у мене тато ще живий. Але от мама внутрішня моя, вона давно, в принципі, виросла. І, як то кажуть, вирости в собі внутрішнього батька, внутрішню матір. Це по психології йде. Тобто батько захищає кордони, мати шкодує, мати живе серцем, батько більше розум, навчання, от щось таке. А тут як з'єдналося, ви бачите, і мама, і тато. Так от, що таке внутрішня мама? От у мене вона виросла ще в той час, як мама ще була жива. І десь колись я втомлююсь, щось роблю, я прям чую, як би мама сказала. От зараз би мама була, ти вже настільки її знаєш звички, вона б зараз сказала: Юль, сядь посидь, ну відпочинь, ну ти жартуєш, стільки зробила. Або Юля, це не твоє. От голос мами. Так ось сьогодні день почути голос, можливо, і мами, і тата, і того глибинно вашого. Тобто день сьогодні якийсь такий ваш зв'язок з родом, можливо. Я ж кажу, добре піти в церкву, добре якусь таку традицію згадати свою, провести. А все, що навколо дому, роду, релігії, духовності. От так сьогодні маєте провести день. Перший варіант. Другий варіант – камінь, там ножиці. Хто задумав ножиці, ми дивимося темний особняк. Двійка пентаклів. А двійка пентаклів, знаєте, це вміння поєднувати різнорідні речі, вміння крутитися. А от у другого варіанту і тут, і там. Карта компромісу, щось ви зважуєте. До речі, в класичному таро двійка пентаклів виглядає там як вісімка, теж знак безкінечності, і там теж про те, що кажуть, звернись до тієї справи, яка зараз в головнішому пріоритеті, там теж звернись до вічних цінностей, там говорить так. Але все-таки двійка пентаклів карта більш активніша. Можна встигнути дві справи, туди побігти, туди побігти, поєднати непоєднане, двійка пентаклів. Це і дві роботи.
Знаєте ще про що ця карта? Тут ця карта, як не дивно, трішечки має в собі егоїзму. Вона завжди говорить, що би не відбувалося там, десь позаду, навіть чужі радості, трагедії. А для тебе саме, власне, сьогодні день займатися тільки своїм. Двійка пентаклів каже, стань спиною до світу, сьогодні займайся тільки своїм. Десь вона трішечки співзвучна з першим варіантом, але тут все-таки більше про якийсь рух, вічний рух. Тому сьогодні вам би бажано не сидіти на місці, а йти до своєї цілі, навіть якщо дорога не гладка, навіть якщо ви велосипедом по пустелі їдете. Тут якраз не про зупинку, тут якраз про діяльність. І тут про те, що ви можете об'єднати дві роботи, дві країни, дві різні людини, але спілкуватися тут якраз вміння поєднати протилежності і запустити такий процес, в якому оці самі дві протилежності вас розвивають більше. Тут не можна зосереджуватись на одному, на двох якихось, можливо, параметрах, стоячи спиною до світу. Сьогодні, знаєте, як інколи кажуть, мій зуб, який болить, для мене больніший за якусь там голодаючу там людину в Африці. От є така наподобі приказка. От сьогодні це про вас. Сьогодні день ваш і ваша діяльність. Третій варіант – королівське таро. Золоте королівське таро. Порада для вас. Колесо фортуни. Знаєте, десь сьогодні в якомусь сенсі трішки от карти енергетично подібні. Колесо фортуни. Знаєте, от сьогодні або буде щасливий день і день удачі, або якийсь такий момент, де вам здається, що ви, ну, не те, що на дні життя, що от ви б хотіли краще, а от вам не везе. А що ця карта радить і як вона взагалі, який урок вона у вас запускає? Знаєте, це тут, коли похвалу і хулу ти мусиш приймати спокійно і байдуже.
Будь центром цього колеса фортуни. Тобто, якщо в тебе щось не вдається або супер вдається, то якраз ця карта може закликати: не входь в ейфорію, будь центром цього колеса. Бо от ми бачимо, да, там лев на горі, там заяць біжить, там мавпа вниз. Не метушись. Спостерігай мінливість життя. Тобто я кажу, що що би сьогодні у вас не прийшло, порада дня сприйняти це природньо, беземоційно. Так само, що таке колесо фортуни? Колесо фортуни може вас ще й сьогодні зіштовхнути з ситуацією, з якою ви вже раніше зустрічалися і ви її не пройшли. Часто ще колесо фортуни програється як повторення мати навчання. Тобто це урок, який не пройдений, давай ще раз. Або урок, який пройдений, але давай ще раз на біс, або ще раз зі складнішими завданнями, з важчими, так, відними даними, але на поверх вище. І ти це пройдеш. Тобто тримайте фортуну в своїх руках. Ось би що я сказала. Дивлюсь просто, як цікаво. Тут як на планеті стоїть, і вона як крутиться, знаєте, подібно як годинник коло фортуни. Про мінливість життя. Сьогодні, можливо, ви можете, от вам хочеться кудись далеко планувати, а вам кажуть, ви не можете планувати, тому що ви, можливо, навіть входите зараз в період такої полоси життєвої, що може все в момент розвернутись, от все крутнутись так, все крутнутись так. Тому зараз або не планувати, або планувати так, щоб ваша ситуація ніяк не залежала від зовнішніх обставин. От ще раз кажу, от мені сьогодні чомусь ця карта звучить саме так. Або перевірка, іспит на ситуацію, яку ви вже проходили, а ну-ка ще разок. Або ситуація, коли або удача і неудача. Причому, знаєте, що то як може бути? Якщо буде неудача і ви сприймете її спокійно, ви дуже швидко крутнете колесо нагору. Так мені прочиталася сьогодні ця карта. Дякую за увагу. Я сьогодні відео зробила трішки довшим, знаєте, як типу винувата, вчора відео не було, сьогодні тоді трішки більше. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть, як резонує чи не резонує той чи інший варіант. І до наступних зустрічей, ваша Максимуза.